Малята, сьогодні приходив листоноша і приніс нам лист. Вам цікаво? Відкриємо? Подивіться, тут всередині різні картинки і завдання. Роздивіться уважно першу картинку і скажіть, люди яких професій зображені на ній. Так, правильно. Малята, а ви знаєте, що таке професія? Професія – це вміння добре виконувати певну роботу, виготовляти різні речі, надавати послуги. Усі професії важливі та потрібні. Своєю працею кожен приносить користь іншим людям. А зараз я пропоную пограти в гру «Кому що потрібно для роботи». Вам треба визначити, який предмет не потрібен для роботи людині тієї чи іншої професії. Готові? Тож починаємо.
Це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг. Це я, це ти, мій найдорожчий друг. Тут і гноми, і чаклунки Україні цій живуть, і різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть. Тут навкруг лунає дзвінко дивних птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг.
Дітки, слухайте наступне завдання. Треба відгадати загадку. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носять назву? Так, правильно, будівельник. Завдяки будівельникам ми маємо оселі, в яких мешкаємо. Також будівельники будують лікарні, дитсадки, магазини та багато різних будівель. Ця професія дуже відповідальна, адже будівля має бути якісною та міцною. Малята, подивіться уважно на наступну картинку. Ми бачимо перед собою різні будівлі. Скільки поверхів має перший будинок? Так, один. А скільки поверхів має другий будинок? Правильно, п'ять. А останній?
Так, це багатоповерховий будинок. Як ви гадаєте, який будинок найвищий? Правильно, це багатоповерховий будинок. А який найнижчий? Так, це одноповерховий будинок. Малята, який будинок знаходиться зліва? Так, це одноповерховий будинок. А який будинок знаходиться справа? Правильно, багатоповерховий. А який будинок стоїть посередині? Так, п'ятиповерховий. Молодці, малята! А зараз я пропоную вам перетворитися на маленьких будівельників і сконструювати з паперу ось такий будиночок. Для роботи нам потрібно два аркуші паперу білого та помаранчевого кольору, фломастер чорного кольору. Ось такий будиночок вийшов у мене. А я, малята, з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Дякую вам за увагу. До зустрічі!